Хвороба Паркінсона – це складне захворювання, для лікування якого потрібна не лише фармацевтична підтримка, але й соціально-психологічна реабілітація. Одним із таких напрямків реабілітації є арт-терапія, яка використовує мистецькі методи для зміцнення психічного здоров'я. Завдяки можливості творчого самовираження арт-терапія ефективно покращує якість життя пацієнтів, сприяє зціленню та створює відчуття добробуту.
Така собі мандалотерапія, тобто це ви вже працюєте з собою для себе. Вона йде з завданням. І вони йдуть кожна для чогось. Тобто це не просто так, що ви взяли, а це для чогось. І зазвичай, коли мандалу працюєте, от, завдання, ви її вибираєте інтуїтивно. Тобто вам приходить те, що важливо для вас. Мене звати Лілія Терешпольська, я веду арт-терапію з пацієнтами. Ми на заняттях займаємося різними видами творчості. І чому арт-терапія? Тому що в нас немає оцінювання. Це просто для пацієнтів як така творча робота, заспокоїтися, переключитися, щось проявити цікаве в собі, щось відкрити нове, що я можу.
Мистецтво допомагає висловити почуття людини, такі як гнів, розчарування, образу, внаслідок чого можна позбутися внутрішньої тяжкості, відкритись для світу. Важливо розуміти, що все це проходить комфортно для пацієнта, не викликає стресу та відчуття тиску.
От, використовує різні техніки, це і квілінг, це і бісероплетіння, мандалотерапію підключаємо, нетрадиційну графіку, це коли використовуємо каву, коли малюємо. От, <clears throat> зазвичай для пацієнтів це є щось новеньке, те, що вони ніколи не пробували. Вони дуже часто говорять, що це ніби як в дитсадку, от, але насправді вони занурюються в цю роботу з задоволенням. От, по закінченню наших занять, ну, скажімо так, всі з гарним настроєм ідуть, <laughs> всі щось відкрили для себе новеньке, чомусь навчились. Дуже подобається їм малювати, дуже цікавий їм квілінг як техніка, якою вони, ну, взагалі ніколи не звертали увагу на те, що вона така існує.
На уроках малювання важливий результат. Людина виконує певне завдання, яке їй дає викладач, натомість в арт-терапії важливий сам процес. Тут проявляє себе те, що турбує людину всередині. Така методика обертається навколо внутрішнього досвіду самої людини.
Зразу я от это серцевину вообще не могла зрозуміти, що воно таке. Как их переплести, щоб воно что-то. Но сейчас Мне кажется, это какой-то цветок феерический. Да, я дуже люблю квіти. У мене їх дуже багато. От вони мені як-то якось так спокій дають, мабуть.
Арт-терапія – процес груповий. Він має певні ритуали початку та завершення заняття. А інтуїтивний вибір інструменту та техніки терапії дозволяє психологу зрозуміти несвідоме кожного пацієнта.
Коли вони працюють, звісно, що вони отак якось заспокоюються. Я зазвичай не замічаю навіть, що в них там буває якийсь тремор або ще якісь проблеми.
Тренінги мені допомагають зібрати свою увагу, зосередитись, а тремтливість я збираюся, щоб іменно втримати цю квіточку, зробити її, придати їй форму натурального підсніжника.
При терапії людина вчиться не тільки висловлювати свої емоції, вирішувати певну проблему, але й більш глибоко аналізувати свої вчинки та життя в цілому.
Малювати було, ну, добре і легко, і приємно. Но спокойствие внутри себя пока я еще не ощущаю, потому что на фоне всех событий, которые с нами уже несколько лет происходят, по-моему, даже про спокойствие лично у меня нету и речи, абсолютно.
Арт-терапія може допомогти людині пізнати себе, навчитися самовиражатися, аналізувати вчинки, поліпшити психоемоційний стан, подолати апатію, зменшити агресію, тривогу, напругу і допомогти у соціальній адаптації.
Ну, правильно, так, да, о, так це ж важливо, що це ви самі придумали.
Какие они должны быть красивые.
От ви їх такими побачили, ви їх такими зробили.
Но они осенью ведь такого плана.
Угу.
Часть желтые, часть красные, а зеленых уже почти практически нет, они все
Поменяли просто окраску.
поменяли, да, расцветку свою.
Потому что такие растения есть, которые меняют от сезона, от солнца, от тени свои раскраски, да.
Ну, что еще говорить?
Переваги арт-терапії полягають в можливості надання м'якого впливу на психіку. Людина займається цікавою справою, знаходить хобі і поступово розвивається в ньому.
Щоб відволіктись, воно збирається все до середини.
Хотіла швидко і не вийшло. Вже як розбита голова, думаю, що.
Дякую, дякую, що придумали таке заняття. Воно відволікає.
Скільки у вас часу зайняло виготовлення цієї картинки?
Майже година. За годину, да. Ну, я думаю, що я буду його робити скоріше, бо це в мене вперше.